Вітаю, мої любі підписники! Ви на каналі Твій момент. Сьогодні готуємо разом з вами дуже смачний, ароматний, ніжний йогуртовий тортик, який називається Полуничний лимонад. Починаємо готувати.
За день до змащування тортика випікаємо йогуртовий бісквіт. Посилання на рецепт залишила в описі під цим відео. У один день з йогуртовим бісквітом готуємо полуничне конфі. У день змащування тортика готуємо лимонний курд та йогуртовий крем. Усі ці рецепти є під відео. Збираємо тортик. Підложку змащуємо кремом, щоб наш тортик нікуди не з'їхав. Викладаємо перший корж. Ставлю кільце, у якому випікалися бісквіти, і ставлю сюди ацетатну плівку. Просочувати тортик я буду сумішшю із згущеного молока, якого тут тридцять грамів, і кип'яченої води, якої сорок грамів. Перемішую, щоб була суміш однорідна. І ось таким чином просочую перший бісквіт. Тепер нам потрібно зважити крем. Загальна вага крему один кілограм, а шарів крему у тортику буде чотири. Тобто тисячу ділимо на чотири і розуміємо, що на один шар потрібно двісті п'ятдесят грамів крему. Це для того, щоб у розрізі шари крему виглядали рівними. І, до речі, якщо ви бачите, що йогуртовий крем загусає, то можна його розтоплювати на паровій бані. Викладаємо крем і змащуємо ним корж. Розподілили крем рівномірно і розміщуємо сюди конфі полуничне із желатином. Воно має бути по центру тортика. І трошки його натискаємо. На крем викладаю другий бісквіт верхньою частиною униз та просочую його, змащую його кремом та викладаю на крем полуничне конфі, яке із кукурудзяним крохмалем. Поклала посередині тортика і потрібно натиснути. Зверху викладаємо крем і розрівнюємо його. Останній йогуртовий корж просочуємо і викладаємо зверху на крем. Накриваємо харчовою плівкою і відправляємо у холодильну камеру мінімум на п'ять годин, а краще на ніч. Прийшов час декорувати тортик, і я готую йогуртовий крем. Взяла полуницю і з неї буду робити пюре.
Так як полуничка у мене заморожена, то її потрібно поставити у ковшику з товстим дном на вогонь, для того, щоб вона розтанула. Як тільки полуничка почала кипіти, вогонь вимикаю. І полуничку перетираю, поки вона ще гаряча, на пюре. В результаті маємо однорідне полуничне пюре. Готувати заварний крем я буду у звичайній турці, так як кількість крему мінімальна. Сюди розбила одне яйце, це п'ятдесят два грама. Додала цукор двадцять п'ять грамів. Та додала сюди кукурудзяний крохмаль двадцять два грама. Відставляємо у бік. Пюре полуничне перекладаємо у каструльку із товстим дном, у якій ми варили полуничку. Та додам ось такий йогурт сто шістдесят п'ять грамів. І ставимо на вогонь. Постійно перемішуючи, потрібно нагріти до гарячого стану, не кип'ятити.
Ось такий вигляд має гаряча йогуртово-полунична маса.
Зараз нам потрібно йогуртово-полуничну гарячу масу тонким струменем влити у турку. Робити це потрібно поступово, порційно, нікуди не поспішаючи і весь час перемішуючи, щоб яйце від високої температури не збіглося. Ставимо дану масу на маленький вогонь і постійно перемішуючи, доводимо до першої бульки. Ось вона, плиту вимикаємо. Маємо ось таку густу масу. Заварний крем перетираємо через сито. В результаті маємо двісті сімдесят п'ять грамів заварного крему. Накриваємо його харчовою плівкою в контакт і залишаємо охолонути до кімнатної температури.
Масло вершкове потрібно збити. Масло має збільшитися у об'ємі і побіліти.
По столовій ложці заварний крем додаємо до масла і збиваємо на мінімальній швидкості.
В результаті маємо густий, однорідний, смачний крем.
Для декорування використовую насадку один М.
Переклали крем у кондитерський мішечок. Тортик простояв у холодильній камері ніч, і тепер нам потрібно підняти кільце вгору та зняти його із тортика. Це дуже просто, без зайвих зусиль. Знімаємо ацетатну плівку.
Вирівнювати тортик не буду, бо готую для себе. Якщо ж готуєте на замовлення, обов'язково тортик гарно вирівнюємо. По колу висаджуємо квіточки. У центр тортика наливаю лимонний курд.
Для декору використаю один лимон. Нарізала його напівкільцями і у довільному порядку розміщую його на тортик.
Ось такий тортик для домашнього чаювання у мене вийшов. Як вам? Напишіть у коментарях. А ось так тортик виглядає у розрізі. Апетитний та яскравий шматочок. Дуже хочеться таку красу швидше скуштувати. Ммм, це вибух смаку! Ніжний крем, повітряний бісквіт у поєднанні з полуничним конфі та лимонним курдом. Це супер смачно. Друзі, приготуйте цей рецепт. Даний тортик підкорить кожне серце. Він неймовірно смачний. Готуйте в задоволення!